Успішно завершити опалювальний сезон – це першочергове завдання для КП «Теплокомуненерго». Для цього треба фінансова стабільність, якої підприємство не має, адже постійно відчуває тиск від приватних компаній, що надають теплокомун ряд комунальних послуг. Про це перед початком виконкому проінформував міський голова.
На підприємстві складається ситуація, коли керівник кожного дня повинен вибирати, чи платити людям заробітну плату, чи платити за електроенергію, чи платити за транспортування природнього газу. А коштів вистачає на щось одне, на жаль. Тому зрозуміло, що місто, як завжди, повинно підтримати наше підприємство «Теплокомуненерго», і сесію ми збираємо для того, щоб ті останні копійки, які сьогодні є в бюджеті міста, направити на «Теплокомуненерго», для того, щоб ми могли успішно завершити опалювальний сезон і олександрійці були з теплом. Тому 3 мільйона гривень – це майже все, що в нас є в бюджеті. Я впродовж січня місяця мав десятки зустрічей із нашими підприємцями. Говоримо про те, що потрібно піднімати людям заробітну плату, і це збільшить надходження до нашого бюджету. Так працює бюджет, так працюють фінанси. Ми чекаємо збільшення надходжень. Багато хто обіцяє зробити ці кроки, але за січень місяць ми додатково до бюджету отримали аж 2 мільйони гривень. Це критично мало.
Також Сергій Кузьменко повідомив, що дистанційне навчання, на яке перейшли школи громади з 18 лютого, продовжиться і на наступному тижні, щонайменше до 26 числа. Адже на початку тижня у школах були відсутні 1600 учнів.
Ви знаєте, що в дитячій міській лікарні 60 ліжок, а на стаціонарі знаходиться більше 100 дітей. Це важка ситуація для системи охорони здоров'я, для наших лікарень, тому ми ухвалили такі рішення і наступний тиждень, ну принаймні до середи, ми точно будемо на дистанційному навчанні, а там в понеділок-вівторок будемо аналізувати ситуацію, звіряти годинники з нашими лікарями і вирішувати, чи ми вже можемо сісти за парти, чи ще потрібно побути дітям на дистанції, тому що ми знаємо, що вони активні. Да?
Очільник міста ознайомив із ситуацією по заборгованості зарплати медичним працівникам, яку вже почали сплачувати.
Зробили кроки і міського бюджету, закрили лікарям те, що обіцяли оздоровче, ми це зробили. І в силу там багатьох розмов отримали там перші транси від НСЗУ, і на сьогоднішній день вже там Я вже пояснював те, що в нас є і первинна ланка, це наші сімейні лікарі, у нас є дитяча лікарня, є міська лікарня. І це різні бюджети, це різні ситуації. То десь ми вже заплатили заробітну плату за січень місяць, десь ситуація знаходиться в виплаті авансу, і ми очікуємо, що вирівняється. Але лікарям сьогодні дуже важко. В місті така складна ситуація із гострими респіраторними захворюваннями, грипом, простуди, віруси. І ми маємо сигнал від як дитячої лікарні, так і від міської лікарні, що сьогодні галузь охорони здоров'я перевантажена.
Члени виконкому під час чергового засідання затвердили нові тарифи на платні послуги, що надає терцентр, та поставили на квартирний облік 7 громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Також погодили встановлення лежачих поліцейських на вулицях Франка та Володимирівська. Серед іншого, члени виконкому надали дозвіл на отримання кредиту у розмірі понад 10 мільйонів гривень на придбання комунальним підприємством «Чисте місто» 3 одиниць техніки.